Вітаю! В ефірі програма «Децентралізація. Влада громади». В студії для вас працює Ірина Соломко. І наш гість сьогодні Володимир Шматько, міський голова міста Чортків. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Будемо сьогодні говорити про ваш досвід, перш за все, саме управління містом, що ви даєте, які нові можливості ви даєте громаді, але розпочнемо все ж таки з теми, оскільки назва нашої програми «Децентралізація», саме з реформи і об'єднання громад. От наразі місто Чортків, воно не об'єднує довкола себе села, хоча такий потенціал є. Чому?
Ну, я дуже насправді дякую за те, що сьогодні ми маємо можливість дискутувати в вашій студії з вами в цій програмі. Це дуже важлива реформа. Дуже важливо, щоб про цю реформу говорили ті люди, які її творять. Це та реформа, яка ще мала розпочатися далеко в 92-му році, коли ми отримали незалежну Україну. І, мабуть, це була одна з ключових реформ, яку потрібно почати було набагато раніше. Але щиро дякую сьогодні всім керівникам в Україні, які все ж таки цю процес розпочали, процес децентралізації, процес об'єднання в територіальні громади. І сьогодні ми повинні цю реформу достойно швидко провести. У нас немає часу, якщо ми хочемо жити за стандартами Європейського Союзу, ми повинні рухатися швидко. Ось, і є дійсно багато перешкод, які сьогодні є на шляху до об'єднання. Одна з перешкод, відповідаючи на ваше запитання, це про те, що сьогодні чомусь місто обласного значення, ми, Чортків, маємо цей статус з 2014 року, ми не маємо права об'єднати навколо себе сьогодні населені пункти в громаду. Оскільки
А де це прописано? От якщо дивитися де юре, шукати букву закону, де це прописано? Тому що...
в законі просто про об'єднання, добровільне об'єднання громадян написано іншими словами про те, що не розриваються адмінтериторіальні одиниці. Тобто не може бути об'єднання населеного пункту з одного району в громаду в іншому районі. Оскільки ЦВК сьогодні трактує про те, що міста обласного значення – це окрема територіальна одиниця від району, тому навколо міста обласного значення об'єднувати сьогодні населених пунктів неможливо. Сьогодні є прецеденти, коли вже більше 10, оскільки я знаю, міст обласного значення подали документи на проведення позачергових виборів в об'єднану громаду, але сьогодні склад ЦВК чомусь нам відмовляє. Ось, і ми знаємо, що вже є...
Тобто ви не подавали, але знаєте, що те, що ваші колеги робили, вони не мали жодного результату, так?
Так. Ну, Тернопільщина є лідером сьогодні по об'єднанню кількості об'єднаних громад, і це є дуже правильна позиція сьогодні керівника області Степана Барни. І, в принципі, Тернопільська область, вона така, що сьогодні повинна робити якісь кроки до накопичення сьогодні грошей, бо тому що багато є населених пунктів, мало сьогодні є працюючих підприємств, і сьогодні ми повинні акумулювати гроші і надавати якісні послуги. Але місто Чортків, і в нас ще є два міста зі статусом обласного значення, це Бережани і Кременець, і ми готові до об'єднання. І розуміємо, що це правильно, і ми допоможемо таким чином сусіднім своїм населеним пунктам, селам. Але Ми знаємо, що десь у вересні вже було в першому читанні проговорено законопроект про те, щоб все ж таки дозволити об'єднання. Ну, на сьогодні так.
За межами саме районів мається на увазі. Цей законопроект, він би вам допоміг це вирішити питання, так?
Ну, і абсолютно правильно. Ну, тут законодавець говорить, що закон не забороняє. Склад ЦВК, сьогодні керівництво ЦВК говорить іншу думку. Я вважаю, що це досить негарно на рівні України. Тому ми знаємо останнє засідання ЦВК, коли було прийнято рішення про проведення виборів у грудні місяці в громадах, там дуже багато громадам відмовили. В тому числі в нашому районі є населений пункт, який хотів об'єднатися з містом сусіднього району, і ми відмовили в об'єднанні.
Але теж така цікава ситуація, тому що, по суті, Чортків – це районний центр, правильно? Чи?
Так.
Так. І тобто, по суті, ви місто, яке очолює район, та, і в районі знаходяться села, які би хотіли до вас долучитися, і по факту ЦВК відмовляють вам в цьому.
Так. Ну, знову ж таки, ми статус отримали у 2013 році. Згідно постанови, так.
Так, якби цього статусу не було, то взагалі би проблеми не було.
Було б набагато навколо районний центр, це нічого не заборонено. Тобто є в нас сьогодні дискусії сьогодні в Борщівському районі, в Заліщицькому районі про те, що об'єднатися. Ну, це потрібно робити. Я просто закликаю всіх, хто має до цього відношення, всіх міських голів, сільських голів, не боятися цієї реформи. Сьогодні децентралізація показала, скільки коштів сьогодні, особливо цей рік, 9 місяців цього року, скільки дійсно коштів залишилося на місцях. І сьогодні уряд абсолютно правильно звітує про те, що велика сума грошей залишилась. Але це, щоб ми розуміли, це не те, щоб ми так отримали кошти і не знаємо, що з ними робити. Насправді, за роки незалежної України малі міста, малі міста, наголошую, не мали цього ресурсу. І вся житлово-комунальна сфера, вона вся зношувалась. Радянська той спадок і залишився, ніхто в нього його не оновлював. Ні каналізацію, ні воду, ні сьогодні комунальні послуги в місті, ні житловий фонд. Це все просто доведено до якоїсь такої точки без повороту. І ці кошти, які в цьому році ми отримали, ті міста, які працювали над децентралізацією, над залученням додаткових ресурсів, ми трішки розпочали процес модернізації міста.
А от, власне, скільки коштів ви залучили за ці 9 місяців, наприклад? Наскільки збільшився бюджет міста?
Ну, в цьому році, в 2016 році, ми, станом, якщо говорити про 9 місяців бюджетного року, то у нас перевиконання бюджету є більше 11 мільйонів гривень до плану. Це
А я так розумію, що план ще теж був збільшений, так, порівнюючи з минулим роком?
абсолютно вірно, десь так, десь.
Якщо так додати і порахувати.
Ну, так, ну в цифрах, ну, ми планували на цей рік 40 мільйонів зібрати в межах міста, це не говорячи про державні гроші, які йдуть на місто Чортків, так, на освітянська субвенція, медична субвенція, там субсидії, допомоги, це не враховуючи цих коштів, бо загальний бюджет міста Чорткова там 168 мільйонів. Але оце 40 мільйонів ми планували зібрати в 2016 році. Станом на 2016 рік на 1 жовтня, за 9 місяців, ми вже зібрали 51 мільйон, більше. І це говорить про те, що це діє. Це дійсно діє. Я дякую уряду, дякую сьогодні і прем'єр-міністру, і всім тим, хто про це рапортує. Але є загроза. І я хочу про неї також сказати. Сьогодні проект бюджету на 2017 рік, він досить цікавий. Сьогодні наші керівники в уряді говорять про те, що ага, у вас є гроші, От вам додаткове навантаження на, згідно Конституції, повноваження. От сьогодні, ви бачите,
А які що вам зараз додають ще? Тому що в минулому році це було профтехучилище, так?
в кого вони були, нас немає в місті, але абсолютно правильно.
Бо так, але це був величезний скандал, і це дуже зіграло проти.
І сьогодні, вже від серпня місяця, від липня місяця, в нашому ПТУ, нашому професійному училищі, яке знаходиться в селищі Заводського, об'єднаній громаді Заводського, не виплачена заробітна плата і стипендія. Я в них минулого тижня був, коли вітали їх з Днем працівників освіти, колектив, дуже хороший колектив, дуже правильний сьогодні ця освіта потрібна країні, а як ніколи ця країна потрібна освіті. Ця освіта потрібна країні і громадянам. В них борги по зарплаті. Вони, до речі, просили можливості передати, я це передаю сьогодні, користуючись своєю можливістю. Тому що не можна робити заручником ситуації викладачів і студентів. Як правило, студентів найменш захищених соціальних верств, які там велика кількість сиріт, там велика кількість.
Так, а ви, чия провина? Чому?
Ну, сьогодні субвенція має надійти з уряду в області і розподілитися.
Це все-таки не передане? Так, з уряду.
Ну, станом абсолютно правильно.
Тобто коштів з Києва не надійшло.
І якщо говорити про проект бюджету 2017 року, уряд в цьому бюджеті, ну, проекті говорить про те, що у вас є кошти, ви зібрали більше, але ми наголошуємо, що ми зібрали гроші свої, які нам делеговані, акцизний податок, ПДФО, яке ми збираємо, це податок за землю, це <clears throat> оренда землі і таке інше. Нам пропонують в наступному році утримувати школи за рахунок місцевих коштів. Тобто уряд дає тільки кошти на заробітну плату педагогічним працівникам, а енергоносії, а утримання не педагогічних працівників, так, це проблема міста.
Та, на заробітну плату, так. Технічних, так, працівників.
Я що вам скажу, якщо говорити в абсолютних цифрах, ціна питання для міста Чорткова – це 6 мільйонів гривень.
Так.
Це забрати з розвитку 6 мільйонів житлово-комунального сектору чи енергоефективного сьогодні заходів по енергоефективності і вкласти сьогодні в утримання шкіл. Згідно Конституції, освіта – це прерогатива держави. Якщо ми не внесли ніяких змін під цей бюджет в Конституцію. Тому я прошу все ж таки, маю надію на дебати народних депутатів, і є позиція Асоціації міських голів України, і про те, що і ми звертаємося до уряду, просимо. Ну, є,
Але ж як вони це пояснюють? Вони говорять, що вони не змінюють кількість коштів з держбюджету, і це дозволить підвищити зарплату вчителям. В принципі, про що давно вже говорять, так? А утримання будівель – це має бути відповідальність, відповідно, місцевих органів влади, якщо ми говоримо про децентралізацію. Тобто ви не погоджуєтеся з тим, так?
Ну, дивіться, дуже цікава ситуація виникає. Ото ми в цьому році вам віддали кошти, ну, дозволили збирати більше коштів. Так, ми побачили, що у вас цей ресурс ніби там де-факто є, так?
Так, є.
Наступному році ми пропонуємо вас ці гроші забрати і віддати на гарантовану Конституцією норму освіта, середня освіта в місті. Ну, це трішки недобре. Сьогодні, яка позиція є одних з керівників в уряді, я мав можливість спілкуватися, я запитав, чому так? Відповідь була така, знаєте, що ми спонукатимемо вас до того, щоб ви робили ваші школи енергоефективними, щоб ви економили на енергоносіях, щоб ви шукали альтернативне опалення, щоб ви робили термомодернізацію будівель і так далі, так далі. Якийсь там перехідний період. Але нас це треба попередити не на початок січня, коли опалювальний сезон в половині періоду. Давайте домовимося, що приймаємо бюджет 2017 року на старій основі, а з 2018 року і готуйтеся протягом року. Вкладуйте сьогодні кошти, які ви привикнете в модернізацію шкіл. Переглядайте сьогодні, до речі, закон про освіту, той, що який сьогодні дискутується в суспільстві, абсолютно, але він дуже важливий.
Тільки в першому так, він, да, він ще не...
Сьогодні дуже важливо, тому що ми сьогодні, по суті, на кадри в школах ми, ну, дуже маємо маленький вплив, тому що всі гарантовані там штатні одиниці, вони повинні бути там і так далі, так далі. Тобто, знову ж таки, закон України. А грошей, якщо ми не дамо, значить вийде крайній міський голова чи міська рада, бо недофінансував освіту. Сьогодні це прецедент в охороні здоров'я. Це дуже сьогодні поганий прецедент, коли охорона здоров'я недофінансована, і сьогодні вже по районних лікарнях, по районах лікарі і медичний персонал не мають заробітної плати. Їм не вистачає, до прикладу, по нашому району, по нашій районній лікарні, нашій медицині районній, у нас об'єднана, немає поділу міська районна, є одна. До кінця року там теж біля 5 мільйонів гривень не вистачає. Тобто, і сьогодні ми звертаються, дискутують на Київ, в столиці на заробітну плату.
Саме не вистачає на зарплату навіть, та? Навіть не забезпечення медичними препаратами, та про це мова взагалі не йде.
Абсолютно правильно. Ну, та медичні препарати взагалі недофінансовані в рази недофінансовані сьогодні безкоштовні гарантовані ліки.
Так. Пане Володимире, якщо говорити про ці додаткові навантаження, то, в принципі, експерти говорили про подібну ситуацію, що вона може виникнути давно, тому що от і питання буде наступне, та, ви зрозумієте таке запитання з цього, що насправді на рахунках взагалі органів місцевого самоврядування лежить там близько 10 мільярдів гривень. Тобто, що люди або влада отримала нові ресурси, але вона не може їх вкладати, вона їх не вкладає на цей розвиток, а вкладає на депозити. Можливо, в цьому є певний сенс, та, щоб отримати відсотки, але це точно не є такий прогресивний підхід до того, як кошти мають бути використані. Експерти попереджали, що от окей, центральна влада бачить, що дали кошти, та їх забагато, напевно, владі місцевій, тому давайте щось ми придумаємо, як, відповідно, зробити так, щоб ці кошти не лежали на рахунках. От як вони це могли прорефлексувати? І в цілому, от ви сказали, що у вас навіть в рамках вашого запланованого бюджету вже на 11 мільйонів ви збільшили надходження. Куди ці кошти йдуть? От вони у вас живі гроші, вони йдуть в проекти, чи вони лежать десь на рахунках?
<clears throat> Ну, насправді, ситуація цікава. Тут є декілька аспектів, чому так виникає. Ну, по-перше, велика кількість грошей дійсно не використовується об'єднаними громадами. Вони ще не сформувалися до кінця, вони не сформували весь колектив у об'єднаних громадах, які мають працювати. Гроші їм дійсно поступають, і вони не вміють ще все використовувати. Плюс велика бюрократична сьогодні система по написанню проєктів, це великі терміни, це, як правило, досить складно все відбувається. Плюс ті кошти, які держава стимулює, дає на стимулювання об'єднаним новим громадам, так, це державні субвенційні кошти, на кожну громаду якісь там декілька мільйонів гривень, вони ще теж використовуються досить складно, як правило, в кінці року, бо тому що проекти реалізовуються це дуже довго, це все така система наша ще неефективна. Це одна проблема. Інша проблема – це сьогодні кадри на місцях. Сьогодні, як правило, не всі керівники готові до такого освоєння таких коштів, це є правда. І є десь Тому що, по-перше, немає досвіду, по-друге, великі хвилювання про те, чи правильно ці речі робляться. Тому я звертаюся до громад. Якщо міський голова, чи сільський голова, чи ваше взагалі місцеве самоврядування не робить ніяких змін, запитуйте їх, будьте дієвою громадою. Має бути громадський бюджет, має бути громадський контроль.
А в Чорткові є громадський бюджет?
Ми над цим працюємо. Тернопіль, місто Тернопіль, тут на крок попереду. Вони вже запустили цей проект громадського бюджету, там ділять 1 мільйон гривень разом з громадськістю, і це дуже гарно. Я від першого дня своєї роботи на посаді міського голови постійно дискутую з містом, з громадою. Що найважливіше? Ми перед виборами запитали, що вас цікавить. На жаль, більшість людей цікавило те, що є буденні якісь проблеми. Там дороги, освітлення, парк, там те-те-те. Ніхто не говорив людей про завтра.
Так, комплексно, так.
Так, про комплексний підхід. От ви запитали, на що ми потратили кошти.
Так.
У нас у місті Чорткові є велика проблема з водою. На жаль, ми єдине місто в області, яке має поверхневий водозабір для водопостачання. Це з річки ми беремо напряму воду, його там трішки, скажімо так, покращуємо його хімічний стан і подаємо в систему. Вода сьогодні це не є доброї якості, в рази не доброї якості. По-друге, у нас система водопостачання з 905 року. По-третє, ми дуже старі труби, так, абсолютно, водогін дуже старий, він прориви має багато, і це дуже, дуже вода брудна сьогодні в трубах для водопостачання.
Тобто мається на увазі всі інфраструктурні, там.
По-третє, ми маємо високий рівень перепаду води, перепостачання води. 100 метрів ми беремо воду з села Білого, дуже високо піднімаємо, це дуже затратно, дуже дорого, і сьогодні є проблема з водопостачанням. У нас сьогодні в Чорткові відсутні очисні споруди. Це дуже велика проблема, яка залишилася нам у спадок. І ми в цьому році всі наші кошти в основному направляли на водоканал. Це більше 5 мільйонів, ну, більше 4 мільйонів гривень пішли на стан водоканалу. Плюс у нас боргів залишилися суттєві. Біля 7 мільйонів боргу нам залишили по водоканалу. Сьогодні була невиплачена заробітна плата.
Залишили, мається на увазі попередня влада, так?
Так, абсолютно. Я не хочу там нічого говорити, це, ну, бо то їхній період, ми маємо свій період, ми за нього відповідаємо. Ми сьогодні потрошки-потрошки водопостачанням міста шукаємо вихід з ситуації. Плюс інфраструктурні об'єкти, ми сьогодні вклали більше 2 мільйонів гривень в освіту, в утеплення школи, в оновлення харчоблоків, в оновлення сьогодні санвузлів. Це дуже важливо. Сьогодні заміна сьогодні наших шкіл, розумієте, роками основними спонсорами освіти були батьки.
А скільки шкіл в Чорткові?
Що в садочках, що в школах. Заміна вікон, заміна дверей, придбання меблів. Сьогодні я строго-настрого заборонив примусово збирати з батьків якісь кошти. Освіта гарантована державою. І сьогодні дошкільна освіта гарантована місцевим бюджетом. Якщо батьки мають бажання своїм фондом, можете допомагати. Але це не має бути основний тягар на батьків. І ми
А ви годуєте дітей за рахунок місцевого бюджету?
в школах готуємо найменш захищені верстви населення.
Так.
У нас є гаряче харчування, там хто може собі дозволити, він його купляє, і це правильно. А ті сім'ї, які мають менше прожиткового мінімуму, які є всі діти, яких героїв війни на Сході, всі діти малозабезпечені, там, які сироти, напівсироти, вони харчують. Ціна питання для бюджету там 600 тисяч гривень на рік. Це не є велика сума, але вона є нами гарантована.
Так, і от 5 мільйонів гривень ви віддали на водоканал.
4. 4.
На що саме? Тобто це саме на оновлення?
На заміну мереж, на заміну насосного обладнання, на придбання нового ескаватора, якби це банально не звучало, на придбання обладнання для пошуку труб під землею, на обладнання по проведення повірки лічильників. Ну, багато речей, яких не було просто. Це було дуже соромно, коли люди в місті ставили завжди завдання міському голові: вода, вода, вода. Коли ми побачили стан справ в водоканалі, ми керівника там не було купа великий період часу. Так? І сьогодні ми потрішки-потрішки сьогодні є вже в нас стратегія, як вийти по цій проблемі.
Тобто зараз це фокус вашої уваги саме один з...
В якій великій мірі так.
Так.
Хоча уряд нас спонукає наступного року робити фокус на енергоефективні школи, тому що якщо ми хочемо мати більше коштів на розвиток міста, знову ж таки, на ту проблему водопостачання, так, то ми маємо зробити енергоефективні наші школи. Щоб...
Але, в принципі, частково ви вже сказали, що ви вклали в енергоефективність шкіл.
Так, але це дуже маленька сума, це 10% від потреби.
Якщо говорити про водоканал, вже закінчуючи, от скільки ці 5-4 мільйони, скільки вони закрили в цілому от, відсоток проблематики цього об'єкту, щоб вирішити 100%?
Ну, знаєте, я, ну, як би мене не критикували, є багато людей в місті, які критикують за мою позицію. Все ж таки, моя позиція, що в Чорткові наладити водопостачання при стабільному фінансуванні потрібно, ну, не менше 5 років. Тому що в нас ну, більше 100 кілометрів мереж, які потрібно всі замінити. Вони ніяких схем немає водопостачання. Це дуже важко, коли прорив відбувається, ми не знаємо, в якій ділянці і чому воно там відбулося. Тому сьогодні я в Києві маю декілька зустрічей з різними фондами про те, щоб просити коштів на ці проекти по водопостачанню. На жаль, минулого року ми не попали в перелік міст, які отримали гроші з фонду регіонального розвитку по області, так, з нашими проблемами. У нас є проект по будівництву очистки води, у нас є проект по будівництву очисних споруд, але в пріоритеті в області ми не були, тому що у нас проекти досить дорогі. Ми є велике місто, у нас велика проблема, і десь гроші там потрішки по інших містах роздали.
А в цьому році, тому що фонд державного розвитку, він досить великий і там є запит на хороші проекти.
В цьому році так. <clears throat> Ну, маю надію, що керівництво області, керівництво обласної ради почує на нас, і ми десь спільно один з проєктів зможемо реалізувати.
Ви пробували подаватися?
Нам були виділ...
А ви вже подали його чи ні?
Ну, ми зараз подаємо, все готові, все нормально, все добре.
Він подаєте.
Проблема в цьому році була частково вирішена з обласного фонду екологічного, там нам 1 100 000 виділили на реконструкцію каналізації, але цього для Чорткова це дуже мало. Я ж на початку говорив, що роками ніхто не займався містом комунальним. Воно просто, знаєте, на такому етапі місто розвивалося, місто сьогодні розвивається динамічно. Сьогодні багато будується житла. Сьогодні дуже багато відкривається сьогодні центрів там розвитку, центрів відпочинку. Ну, місто живе, має великий потенціал. Але система оця, так, вона не готова до такого темпу розвитку.
Під низом, та? Таке, що не видно взагалі.
Якщо говорити про, от ви молодий мер, і дуже приємно бачити, вам 30 років, хотіла би теж зауважити, що ви учасник АТО саме і пройшли такі гарячі дуже точки війни на Сході. От якщо дивитися на те, на ваш підхід до розвитку міста, до проєктів, які ви реалізовуєте, до стратегії, як ви бачите розвиток свого міста, розкажіть про це. От хто вам її писав, чи вона вже у вас готова, чи ви ще на ній працюєте? І що в фокусі вашої уваги, знову ж таки, в контексті того, от ви сказали, що місто розвивається, воно цікаве. А на чому ви робите таку, як то кажуть, фішку свого міста, щоб залучати інвестиції, наприклад, туристів?
Ну, насправді, дійсно, я звертаюся до всіх міських голів, хто працює сьогодні, ви обрані людьми, і людьми потрібно шукати шлях успіху своєї громади. Стратегія потрібна. Це обов'язковий, ну, як на мене, елемент в нашому розвитку і навіть співпраці з інвесторами потенційними чи тими чи іншими. Значить, Чортків завтра яке місто? Я дякую молодим людям, які народилися, формувалися в Чорткові, сьогодні десь успішні в столиці, в інших містах. Вони об'єдналися на початку року в таку неформальну групу, як допомогти рідному місту. І ми почали процес над написанням стратегії, а з міста Чорткова ось і сформували вже концепцію. Згідно цієї концепції, яку ми дискутували, потім були обговорення в місті, згідно цієї концепції Чортків 2030. Це яке місто?
Угу.
Це таки далека планка.
Тобто 13 років взяли собі такі, так?
Хоча нам через 6 років буде 500 років, я все ж таки наполягав, щоб ми десь під цю дату місто якось так швидкими темпами модернізували. Але далекоглядна стратегія, і вона, мабуть, правильна. І місто у 2030 році яке? Енергоефективне, це однозначно, інноваційне, це відкрите місто, це місто, де від туристичних послуг ми отримуємо 10% надходження до бюджету міста. Це, ну, ви знаєте, місто дуже цікаво архітектурне.
Ваш замок знаходиться, так, у місті? Тобто є що показувати.
Я, до речі, запрошую, користуючись можливістю всіх громадян міста, вас особисто, відвідати наше місто. Місто Чортків має дуже цікавий ансамбль архітектури, який формувався під час Австрійської імперії, під час польської держави. І ми маємо дуже цікаві об'єкти, і наш костел, і наші дерев'яні церкви, яким дуже багато років, більше 300 років, які є надзвичайно цікаві архітектури. Наш замок, руїни з нашого замку, який ми вже почали відновлювати. Тобто велика кількість туристів сьогодні є, особливо польських людей, вони є частинка громади поляків в нашому місті, і ми сьогодні постійно приїжджають в місто, і вони помітили, до речі, про зміни в Чорткові. Коли ми там почали будувати нові тротуари, нові дороги, зробили десь трішки центр красивіший, більше квітів, а ми дуже любимо квіти, особисто я. Ми хочемо, щоб місто квітло, щоб воно було завжди таке, в якому хочеться жити.
Так, але от туристи, якщо закінчується контекст, в контексті стратегії, це туристи, якщо говорити про бізнес, тому що навіть ті кошти, які зараз ви отримуєте, та, це така річ, ну, вона не стовідсоткова.
Так, і
Навіть ви зараз сказали, що в цьому році, можливо, держава, в наступному, держава навантажить вас більше відповідальністю, так?
так.
А зрозуміло, що така стабільність для міста – це інвестиції. От в контексті саме бізнес-розвитку міста.
В цьому році ми маємо важливу подію. Так, у нас, і знову ж таки, я слова вдячності висловлюю керівництву області за те, що змогли залучити інвестора саме в наше місто Чортків. Може, тому що голова адміністрації обласної родом з Чортківщини, а може тому, що у нас місто таке привабливе, скажімо так, і людськими ресурсами, воно є велике в рівні порівняно з області, з іншими центрами. Прийшов інвестор, який купив старий завод, і сьогодні відбувається там будівництво, перша черга завершена. Це інвестор, підприємство має назву Себортнеце Україна.
А що саме за інвестор, розкажіть, будь ласка.
Це німецьке підприємство, яке працює успішно в Тернополі, під Тернополем, там де на 4 тисячі робочих місць практично. Тепер їхня філія відкрилася в Чорткові. Вже станом на сьогодні працює більше 280 чоловік.
Вже працює зараз.
Так, є перспектива до 1000, і вони чітко говорять, що збудована сьогодні перша черга, наступна черга буде наступного року завершена.
А що саме вони роблять?
Виробництво електропроводки до автомобілів Volkswagen і іншої марки німецьких автомобілів. Ось, і це суттєве надходження до бюджету. Це, по-перше, наша сьогодні ізюминка така буде. Ми сьогодні маємо успішне підприємство інше, паропухову фабрику також з німецькими інвестиціями, Білербек. Вони якісну продукцію сьогодні виготовляють на теренах Чортківщини, є платниками податків, і це є створені робочі місця, і це дуже важливо. І ми повинні бути так відкриті. Ми маємо сьогодні промислову зону, землі, які залишилися на нашій окраїні, які великі, куди ми запрошуємо інвесторів, ми їздимо на різні форуми, пропонуємо туди заходити. Ми, коли приходили, до речі, у мене була цікава дискусія з керівниками підприємства цього Себертнеце, і коли я говорив з керівником, я відкритий був, абсолютно казав, ми готові вас прийняти. У нас прозорі правила гри, у нас немає дурних ніяких там непорозумінь, які там говорять сьогодні про корупційні скандали. Ми відкриті, от вам такі наші умови, якщо потрібно, наші умови ще будуть простіші, тільки, будь ласка, прийдіть в Чортків і свої робочі місця. Я вірю, що саме такі підприємства, вони, по-перше, кількість людей, вони сьогодні з навколишніх сіл привозять сьогодні працівників в радіусі 30 кілометрів. Це дуже важливо для міста. Місто стає більш відкритішим, місто стає більш публічне. Ось. І такі речі, які про Чортків будуть говорити вже і в Німеччині. Так? І це, знову ж таки, залучення туристів, які схочуть поїхати в Чортків подивитись. Чортків має цікаву історію, в нас є дуже багато видатних постатей, які навчалися, жили. До речі, один з відомих українців, я хочу ще розказати, що напередодні святкування 90-річчя нашого відомого економіста, менеджера, Богдана Гаврилишина. Він, щоб ви знали, він народився в селі Коропець Тернопільської області, в сусідньому районі, але його шкільні роки пройшли в Чорткові. Він навчався в нашій гімназії 4 роки. Його перша, навіть в його книжці описано, його перша любов була в Чорткові. І сьогодні ми запрошені на цей захід. І літом, коли ми святкували День міста, ми рішенням сесії присвоїли звання почесний житель міста Чорткова Богдану Дмитровичу Гаврилишину. І ми будемо в Палаці України, маю надію, вручати це звання нашому відомому українцю.
Так, це він коли на цьому тижні, так, якщо не помиляюсь?
19 жовтня.
Так, 19 жовтня буде святкування.
19 жовтня, так.
У мене буквально останнє питання до вас, але дуже, якщо можна, щоб ви коротко на нього дали відповідь. Все ж таки, оці перемовини з інвестором, скільки вони зайняли часу у вас? Наскільки це було важко?
Це не важко. Була дуже чітка позиція керівництва області. Інвестор забажав розширення. Інвестор захотів, щоб їхнє підприємство розвивалося. Поставлений був пріоритет – місто Чортків. Підприємство колишній завод «Агромаш». На жаль, вже сьогодні покійний керівник тоді підприємства Журба Ярослав Євстахович. Ми готові, ми приймаємо, ми продаємо підприємство. Це, ну, колишнє велике підприємство, дуже таке, яке було, мало великі обсяги виробництва сільськогосподарської техніки. Його купили, ми вели перемовини, ми допомогли, вони сьогодні успішно відкрилися. Це дуже важливо для міста. І я хочу сказати, що без залучення грошей успіх децентралізації і об'єднання громад неможливий. Там, де є гроші, там буде успішна об'єднана громада з якісними послугами для всіх українців.
Дуже вам дякую і щиро вам цьому бажаємо успіху творити цю успішну громаду, успішне місто.
Спасибі.
Нагадую, що це була програма «Децентралізація влада громади». Сьогодні про об'єднання громади, про розвиток території ми говорили з Володимиром Шматько, міським головою міста Чортків. Побачимося.